І наша мета є покращення України. Покращення України через спроможних до цього людей, пластунів. Я можу зробити різні майстер-класи, на які ви прийдете, і вам це сподобається, і ви чогось навчитесь. Я можу організувати вам мандрівку, куди ви забажаєте. Ми можемо виживати в лісі, розпалювати багаття, ходити в гори, милуватися природою України і забути, що таке телефон, справді. Милуватися реальною природою України. Ви також потім можете комусь це допомогти. Чим більше хтось буде допомагати один одному, тим краще стане світ. Ви можете вступити в пласт в будь-якій точці області, в країні. Таким чином ви станете краще, я стану краще, тим, що я буду радий, що з вами познайомлюсь.